Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся більше про дієслово. Готові? Тоді починаємо. Дієслово – це частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на питання. Що робити? Читати. Що робить? Читає. Що робив? Читав. Що зробить? Прочитає. Що зробити? Прочитати. Що буде робити? Буде читати. Що зробив? Прочитав. Що робитиме? Читатиме. Дієслово найчастіше пов'язане з іменником. У реченні воно виконує роль головного члена – присудка. Неозначена форма є незмінною формою дієслова. Вона не вказує ні на час, ні на особу, ні на кількість виконавців дії. Знаходити в ній закінчення не треба. Вона відповідає на питання, що робити або що зробити. Неозначена форма є початковою формою дієслова. Писати, летіти, написати, полетіти. Дієслова в неозначеній формі закінчуються на ти, т, що є суфіксами сіяти, сіять. Іноді до них приєднується ся, сь, вмиватися, одягнутись, сміятися. Дієслова змінюються за часами. Теперішній час. Дія відбувається тоді, коли про неї говоримо. Що роблю, що робиш, що робить, що роблять. Лечу, пишу, летиш, пишеш, летить, пише, летять, пишуть. Минулий час. Дія відбулася до того, як про неї говоримо. Що робив, що зробив, летів, писав, полетів, написав. Майбутній час. Дія відбудеться після того, як про неї говоримо. Що буду робити, що робитиму? Буду летіти, буду писати, летітиму, писатиму. Дієслова теперішнього часу змінюються за числами й особами. Вони відповідають на питання, що роблю, що робиш, що робить, що робимо, що робите, що роблять. Особу і число дієслова визначають за допомогою займенника, питання та закінчення дієслова. Сиджу, що я роблю? Перша особа однини. Стоїте, що ви робите? Друга особа множини. Дієслова майбутнього часу, які відповідають на питання, що зроблю, що зробиш, що зробить, що зробимо, що зробите, що зроблять, мають такі самі особові закінчення, як і дієслова теперішнього часу.
Якщо форму майбутнього часу виражають двома словами, то змінюється тільки закінчення допоміжного слова «бути». Буду читати, будеш читати, буде читати, будемо читати, будете читати, будуть читати. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення уть, ють, то в першій особі множини в них закінчення емо, ємо. Ведемо, приведемо, сіємо, посіємо. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення ать, ять, то в першій особі множини в них закінчення имо, їмо. Радимо, порадимо, стоїмо, постоїмо. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення уть, ють, то в другій особі однини в них закінчення еш, єш. А в другій особі множини закінчення ете, єте. Живеш, живете, шукаєш, шукаєте. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення ать, ять, то в другій особі однини у них закінчення иш, їш, а в другій особі множини закінчення іте, їте, сидиш, сидите, стоїш, стоїте. У третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу можуть мати закінчення уть, ють або ать, ять. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення уть, ють, то в третій особі однини в них закінчення е, є. Цвіте, зацвіте, грає, заграє. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення ать, ять, то в третій особі однини в них закінчення ить, їть. Сидить, посидить, стоїть, постоїть. Ненаголошені особові закінчення пишемо так, як чуємо і вимовляємо. Ідеш, сидиш. У ненаголошених особових закінченнях дієслів пишемо е, є. Станеш, станемо, станете. Сієш, сіємо, сієте, бо стануть, сіють. И, ї. Любиш, любимо, любите. Стоїш, стоїмо, стоїте. Просиш, просимо, просите, бо люблять, стоять, просять. У дієсловах другої особи однини шся вимовляється як ся. У дієсловах третьої особи однини і множини тся вимовляється як ця. Смієшся, підписується, вчаться.
Отже, сьогодні ти дізнався більше про дієслово.